Єдиний марафон триває. Свою роботу у прямому ефірі починає команда «Інтера». Мене звати Лілія Налягака. Ми з вами наступні 6 годин на часі новини. Росіяни знову атакували Україну ударними дронами. Вибухи тієї ночі було чути у багатьох районах, зокрема в Тернополі. Голова обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода повідомив про роботу ППО. Частину міста було знеструмлено. Є також проблеми з водопостачанням. Наразі фахівці з'ясовують обсяг пошкоджень та усувають наслідки. Вибухи цієї ночі прогриміли й у Ростовській області Росії. У своєму телеграмі виконувач обов'язків губернатора Юрій Слюсар повідомив, системи ППО відпрацювали та знищили 4 дрони, а руйнувань і постраждалих буцімто немає. Нагадаю, вибухи на Ростовщині лунають вже не вперше. Так, у березні ударом БПЛА пошкодили авіазавод у Таганрозі. Неподалік міста є 2 військових аеродроми. Харків оговтується від чергової терористичної атаки росіян. Окупанти напередодні запустили по місту балістичну ракету С-400. 25 людей поранено. Ворог влучив у середмістя, густо забудоване багатоповерхівками. Ракета впала неподалік районного центру надання адміністративних послуг. За попередніми підрахунками пошкоджено кілька десятків будівель, вибиті вікна і понівечені дахи. Зруйновані сусідні магазини, кав'ярні та офіси. Згоріли 3 автівки. Наслідки ворожого удару в місті ліквідовують досі.
41 будинок попередньо постраждав, вибито вікна, дахи. Крім цього, мережі постраждали.
Попередньо для удару ворог використав балістичну ракету С-400. Зараз продовжується вилучення прокурорами та слідчими уламків цього боєприпасу для проведення експертиз і долучення до матеріалів кримінального провадження.
Уже сьогодні відбудеться екстрене засідання Ради Україна-НАТО щодо удару Росії експериментальною балістичною ракетою по Дніпру 21 листопада. На прохання Києва зберуться посли країн Альянсу. Що очікує від цієї зустрічі Україна, розповіла віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, міністр юстиції України Ольга Стефанішина.
Ми вже точно знаємо, що очікувати від НАТО. Це традиційне занепокоєння, але для нас площадка Ради Україна НАТО – це площадка, яка дозволяє оперативно інформувати союзників і отримувати оперативну інформацію і їх оцінки ситуації, що дозволяє формувати комплексну картину. Мова йде в цілому про ракетні обстріли. Ми будемо говорити про потреби у підсиленні спроможностей ППО. Ми будемо говорити про оснащення українських бригад і, звичайно, будемо говорити про мобілізацію фінансової підтримки на рівні не менше 40 мільярдів на рік, яка була гарантована Україні на саміті НАТО у Вашингтоні. І зараз в контексті нової амбітної адженди нової американської адміністрації Європа як ніколи має бути мобілізована і НАТО так само.
Про удар експериментальною балістикою по Дніпру говоритимуть і в ОБСЄ. Завтра відбудеться спеціальне засідання постійної ради та форуму зі співробітництва в галузі безпеки у відповіді на терміновий запит України. Про це повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, Київ використовуватиме всі міжнародні майданчики для посилення тиску на агресора. Нагадаю, Росія досі є членом ОБСЄ, а оскільки рішення там ухвалюють консенсусом, Москва має змогу їх блокувати. Білий дім серйозно сприймає погрози Росії вдарити по протиракетній базі у Польщі. Про таке заявив радник Білого дому з комунікацій Джон Кірбі. Разом із тим наголосив, що до проєкту США непохитні. І Вашингтон дбатиме про безпеку американських військ, дислокованих на європейському континенті. Військову базу протиракетної оборони відкрили нещодавно на півночі Польщі. Невдовзі після цього Росія в особі речниці їхнього МЗС заявила, вважатиме це законною ціллю для своїх ракет. Ще дві системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті» отримає Україна від Німеччини вже до кінця цього року. Про таке заявив керівник спеціального штабу з питань України у німецькому Міноборони Крістіан Фройдінг. Наголосив, усе обіцяне прийде до різдвяних свят. Разом із тим, додає, Берлін підтримуватиме Україну у будь-яку дату. Нагадаю, за останні кілька днів Німеччина виділила Україні артилерійські гаубиці, танки, бойові машини піхоти «Мардер», а також розпочала програму ударних безпілотників. Суворі санкції проти російського тіньового флоту запровадила Велика Британія. До чорного списку потрапили одразу 30 суден, що транспортують нафту та суміжні продукти. Як заявили у Лондоні, лише за минулий рік тіньовий флот перевіз російських вуглеводнів на понад 4 мільярди доларів. Але тепер, додають, можливості Кремля істотно обмежуються. Зауважу, санкції запровадили у момент, коли британський міністр закордонних справ Девід Леммі виступав в Італії на зустрічі країн Великої Сімки, спонукаючи партнерів посилити тиск на Москву і водночас розширити допомогу країні. Рішення Великої Британії привітав український президент Володимир Зеленський. За його словами, санкції проти країни-агресорки мають велике значення, адже це зменшує можливості росіян фінансувати війну проти України.
30 танкерів санкціоновані. Це важливий крок. І буде правильним, щоб європейські партнери на рівні усього Європейського Союзу, а також інші партнери підтримали такі санкції. Чим менше буде російських надприбутків від нафти, тим менше буде у Росії і можливості вести війну. Це очевидний зв'язок, який повинен спрацювати заради реального миру.
Україна пропонує союзникам спільно виробляти озброєння для протидії російській агресії. Співпрацю в оборонній індустрії міністр оборони Рустем Умєров обговорив з колегами з Німеччини, Франції, Італії, Великої Британії та Польщі під час відеоконференції. Умєров сподівається, що партнери, за прикладом Франції, допоможуть в оснащенні наших бригад і батальйонів. Йшлося також про посилення української ППО напередодні зими та про забезпечення артилерії боєприпасами. Наразі Україна отримала від європейських союзників мільйон снарядів. Однак, щоб досягти паритету з ворогом, потрібно більше, наголосив урядовець. Дещо суворішими будуть сьогодні графіки відключень світла в Україні. На відміну від понеділка застосовують дві черги відключень з 7 до 10 та з 14 до 21. Про це повідомляють в Укренерго. Водночас енергетики зазначають, обсяг обмежень протягом доби може змінитися. І вкотре нагадують, не вмикати кілька потужних приладів одночасно. О 6:30 оновлений випуск новин, а просто зараз передаю слово Ірині Баглай.
Як протистояти тероризму по-російськи? Відповідь вже за хвилину в нашому ефірі.